У нинішній воскресний день церква предлагає нам реальне чудо исцелення паралізованого. І так приносять до Ісуса на постели, навірно, такі самодільні, четверо людей паралізованого. Ісус, видя віру їх, сказав паралізованому: «Вставай, бери постіль твою, іди в дом твой». По вірі друзів, віруючих друзів, Господь ісціляє паралізованого. Вот почему православні церкви із давніх часів християни один за другого моляться, прося у Бога прощення хворому, сущому в напасті. Коли чоловік несе другого у лікарню або несе до Ісуса, це унікальний прояв милосердія. Вот почему на страшному суді многі прийдуть і будуть казати: «Господи, відкривай двері, ми йдемо». І вдруг двері не відкриються. І скаже Господь: «Ідіть від мене, я вас ніколи не знав». Бо коли люди були в біді, вони чувствували, коли людей били, вони чувствували, коли людей судили, а ви, бездарні журналісти, плескали в руки, що, видите, добре судять. Коли буде страшний суд, всі і ті толпи нинішніх журналістів, або так званих журналістів, будуть кинуті в печ огненную у вічні муки. Да, ту їх добре платили, да, ту їх хвалили, а там, а там вічні муки. Є другі журналісти, їх менше. Вони правду пишуть, часто в тюрмі ся окажуть. Є люди, котрі правду кажуть, предупреждають об опасності. Що ж маємо на факті? Є частина людей готова допомагати. І ті, котрі проявили милость, Бог і до них проявить милосердіє. Но ті, котрі оказалися безчувственні, да ще й видять чоловіка в біді, це чули сте, Івана судять, так му треба. Чому? Бо газети писали, а бульварні гнилі газети, що вони, бідні, напишуть, коли там від редактора до всіх журналістів все куплено є, продано є, трижди пережовано є і безбожно є. Вот почему нині Господь указує, четверо принесли паралізованого для того, щоб ісцілити його. І Господь, видя віру, ісціляє.
Вот почему не лінуємося, платимо великі гроші за ті інтернети, за ту техніку. Но то нич не стоїть порівняно з тою радостю, що люди відчувають, що там далеко, це в Германії, це в Іспанії, ми їх споминаємо, Господи, і тих, котрі трудяться на чужині, Господи, і їх помилуй. А якщо буде добра година, та й дай їм силу повернутися на рідну, милу землю. Бо дома й земля помагає, все помагає, дома легше спасатися. Споминає церква сьогодні Марію Магдалину, равноапостольну. Ми теж видимо, що була собі дівчинка красива, симпатична, миловидна. Но одного разу вона зустрілася з Христом, і вона порозуміла принципіальну різницю її блуд, нечистоту, гріховність і святость Ісуса. І вона з умиленням просила помочі. Да, вона просила помочі. Вона не тільки була розумна і така увлекательна. Таким блудницям професіональним сатана помагає соблазняти простих, неопитних юношей. Безукорізно там сидить сатана в ній. А у Марії Магдалини сиділо сім бісов. Марія Магдалина теж заплакала со сльозами. Вона стала свободна від сатани. Тепер вона вже буде і миловидна, але вона не буде більше соблазняти нікого. Вона буде молитись за тих, котрих вона соблазнила, щоб Господь їх помилував. А вона своє життя все присвятила проповіді Христовій. Причому така була активна, що дійшла до імператора Римського Тиберія. І не міг нічого казати, невірно, імператор, тому що розумів, як тоді, так і нині, що таке суди бездарне, безпомочне, зависимое, трясущееся. А злі люди тим інструментом користуються особливо проти віруючих, проти церкви. Но одного разу прийде час, коли всі ті люди, котрі злоупотребляли цим євангельським інструментом, бо судді предупреждаються від Євангелія, дивіться, як судите, тому що одного разу ви будете на суді Божому, і тоді виясниться, или ви були судили по правді, по закону, или виконували сліпо політичні замовлення. В'єдно усі із слідчими, з прокурорами будете вкинуті в печ огненную, в вічні муки, потому що ви не стали на захист чесного чоловіка, а виконали замовлення кінчених безбожників, котрі границь злоби і злочинам не мають. Господи, благослови наших людей, щоб були милосердні і не лінувалися в церкві записати навіть сусіда. Господи, і їх благослови. Не дай їм кару. Прости їх, може бути, одного разу дойдуть до них, що вони ніякі не красавці, а обикновенні закінчені злочинці, котрим і тут на землі міста не є в числі чесних, а у вічності тим більше міста не буде у Царстві Божім. І ти, равноапостольная Марія Магдалино, моли Бога за нас, щоб твій подвиг восхищав наших дівчат, наших жінок, щоб мали в собі таку силу, щоб аще Бог одарив їх красотою жіночою, ніколи не соблазнили нікого, но щоб тою любов'ю, тою красою лиш украшали свою сім'ю, своїх дітей і внуків, а потім на старі дні, як невеста Христова, з чистим серцем, з білим платочком, завершала своє життя, а у вічності в'єдно з Марією Магдалиною і зо всіми святими наслідувати Царство Божоє. Амінь.